А де ви ліки берете?
Де як привезе, де син, то так і є, а я де її, куди я пойду за ними? Ой, Боже.
87-річна Галина – жителька села Бочаниця, яке, за даними Google Maps, знаходиться за 12 кілометрів від Гощі, яка є центром громади. Розповідає, аптеки у селі немає, а у фельдшерський пункт, який розміщений в іншому кінці села, їй дістатися важко.
Ви б хотіли, щоб була аптека?
Правильно, що каже, десь йти добиватися, прийшов в село вже як не є, то якось помаленьку зайшло. Де й взяла б, що де треба, а так що ж.
Місцева жителька Марія Герасимчук додає, що поруч з її будинком розташований пункт меддопомоги. Втім, працює він тричі на тиждень, та й перелік препаратів, які там можна купити, обмежений.
Якщо в дитини ввечері температура і нема ліків вдома закінчилися, і потрібно дитині дати, щоб збити температуру, значить треба їхати в Гощу. Якщо є транспорт, а якщо немає ні машини, ні маршрутки не ходять. Якби аптека запрацювала, ну, мені здається, вже та й бабця, вона помаленьку вже прийшла б там щось би і собі цей. А ще як в аптеках зараз і тиск виміряти можу, там і щось порадити, ну, це було б великий плюс, якби в нас в селі працювала аптека.
А аптека має бути в селі постійно. Що колись комусь якась біда, вони знають, що вони пішли і вони купили. А так, ви самі пойміть. Я їй говорю із-за того, що я була фельдшером тут майже 30 років, то я знаю. В сезон йде одне, в другий сезон йде друге.
Половину заробітної плати працівникам ФАПів у Гощанській громаді фінансують з місцевого бюджету, решту покриває НСЗУ. Зі слів голови тергромади Миколи Панчука, роблять це, аби зберегти робочі місця і можливість купити там найнеобхідніші ліки. Втім, додає, всі потреби місцевих жителів фельдшерські пункти забезпечити не можуть.
По селам аптек сьогодні немає. Підприємцям, я думаю, буде невигідно в кожному селі робити аптеки, але в найбільших селах було би доречно. Планую в наступному році максимально звести наш центр ПМСД і територіальний центр, де ми маємо соціальних працівників, які будуть допомагати забезпечувати доставку ліків до тих людей, які сьогодні не спроможні доїхати в аптеки, які знаходяться в населеному пункті Гоща.
Забезпечити ліками всі населені пункти доручив президент Володимир Зеленський 15 грудня. Директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Вівсяник каже, планують організувати довезення ліків у всі 1017 сіл Рівненщини.
Є кілька напрямків, по яких ми діємо. Перше – це розвиток мобільних аптек, тобто аптеки будуть на колесах і під'їжджати до того чи іншого населеного пункту, чи то пак більше до пацієнта. Також ми розглядаємо питання доставку таких ліків за допомогою відділень Укрпочти. Також зараз у нас, ви знаєте, розвивається система Zipline, тобто за допомогою Дронів ми доставляємо такі ліки до певної точки. Зараз ми вирішуємо це питання про дозвіл використання повітряного простору.
Як повідомляє прес-служба ОДА на Рівненщині, Укрпошта готова залучити 96 пересувних відділень для доставлення ліків у населені пункти. Нині у селах та селищах області працює 195 аптек, 18 з них відкрили цьогоріч, повідомив Суспільному начальник Державної служби з лікарських засобів у Рівненській області Сергій Лебедь. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.